Ми зараз тут присутні на Конгресі активістів культури, який самоорганізований, абсолютно низова ініціатива, тобто просто громадяни, які вважають себе активними і причетними до культурних подій, створили даний конгрес для того, щоб спричинити колаборацію не тільки митців, але й менеджерів культурного простору, щоб люди між собою домовились і створили єдине поле взаємодії.
Ну як воно йде?
Класно. Очікувала, що будуть цікаві люди, але неочікувана кількість цікавих людей. Тобто всі учасники є чимось індивідуальні. І була сьогодні одна розповідь про те, що от в культурі всі трошки якісь дивні, трошки якісь ніби для нормального сприйняття кривуваті, дивнуваті, якісь незвичні. Але воно якось от одне через те, що воно кривувате, одне за інше чіпляється і якось разом рухається. <laughs> А от у нас якось виходить так, що через свої інтереси, через свої бажання ми всі починаємо співпрацювати і йти далі. І це чудово, і мені дуже радісно. Одна людина сказала, ну насправді активісти культури – це така назва, яку ми, ну як ми знайшли, об'єднавши певні фактори. І сьогодні один чоловік підійшов і каже, я весь час не міг зрозуміти, чим я займаюся в своєму житті. І я зрозумів, що, виявляється, я активіст культури. І для мене це було реально приємне відкриття, що це слово починає приживатися навіть з першого дня проведення конгресу.
А такий простір було обрано спеціально? Цікаво.
Знайшли, скажімо так, випадково, можна сказати, ну не випадково, ми приїхали сюди на закритий мирний захід, і потім ми зрозуміли, що це ідеально підходить для конгресу, тому що він не знаходиться в центрі, він не дуже зручно розташований, але воно таке маленька оаза, схована посеред невідомого простору такого. І це насправді ідеально підходить для взагалі ідеї того, щоб відірватися від того, де ми існуємо, і спробувати об'єднатися, проаналізувати те, що в нас є вже, і зробити таку паузу, через яку ми народимо щось нове на ці 2 дні. Тому я думаю, що простір, насправді відіграв свою роль, тому що вони теж тільки створилися, і J13 тільки починає, вони взагалі відкриваються тільки у червні, і вони нас пустили до відкриття, вони навіть ще роботи певні проводять. І ми мотивували нашу співпрацю один для одного, це те, що і ми починаємо, і ви починаєте, і це такий, ну, fresh energy, так, і що це щось свіже буде і цікаве, і давайте спробуємо поговорити. І сьогодні я дуже багато чую думок від людей, що вони вважають, що цей простір міг би бути дуже чудовим мистецьким простором, в тому числі. Але хто знає, що можуть культурні активісти зробити з цим простором?
А якийсь конкретний результат ви очікуєте від конгресу?
Особисто, ну, я вважаю, що самим головним буде, якщо у нас з'явиться певна команда з різних міст України, які почнуть реалізовувати подальші дії, плани. Але ми також обговорюємо зараз, можливо, ми приймемо певний меморандум завтра. Ну, тобто про якісь взаємодії, про якісь наші наміри. Я просто не готова озвучувати, оскільки це має народитися в роботі разом.
Так.
Клас. Ну, бажаємо успішного завершення і чекаємо на результати.
Дякую дуже. Я рада, що вас бачите.